Лита ялинка засніжена Версаль. І наразі це розмір метр вісімдесят. Ця модель ялинки має таку цікаву об'ємну гілочку, а сама модель ялинки засніжена виглядає дуже натурально, така ніби дійсно снігова ялинка. І попри те, що вона не має прикрас, вона вже виглядає красиво. І щодо засніження, це натуральна бавовна, яка змішана з екологічним клеєм, тому вона є цілком безпечною. Ну і ще хочемо наголосити, що взагалі засніжені ялинки, вони при тому, коли ви будете їх розкладати чи складати, вони будуть трішки осипатися. Тобто це є нормою, адже бавовна – це вже як додаткове напилення, тому хто вам говорить, що вони не осипаються, це не є правдою. Ну, це не означає, що вона повністю осипеться, але трішки осипання буде. Ну і погляньте взагалі, да, покажу вам структуру гілочки, як вона красиво виглядає. Саме напилення дуже таке реалістичне, виглядає ніби дійсно снігова ялиночка. Попри це, ялинка Версаль, вона має таку об'ємну гілочку і саму голочку довгу. І покажемо ще всередині. Тобто саме це напилення може більше осипатися вже з самої гілочки, тому що там йде атласна обмотка і саме напилення може триматися трішки менше. І також покажемо такий стовбур, він є продекорований, все під колір ялинки, також є такий засніжений, і самі гілочки вже вмонтовані у цей стовбур.